Друзі, вітаємо вас! Заїхав до нас ось такий черговий тігуанчик в R-Line пакеті. Е, Чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік. У вас по техпаспорту буде сто відсотків дев'ятнадцятий рік даного автомобіля. От. Е, Тігуанчик у нас, значить, має дволітровий дизельний двигун е, з потужністю сто дев'яносто кінських сил або сто сорок кіловат. От, більш потужний цей двигунчик в цього Тігуана. Та ви часто мене питаєте, чи не розказую про коробки і так далі. Е, окей, буду вам говорити. Коробка тут у нас, значить, встановлена на цьому автомобілі D Q п'ятсот, коробка мокра, семиступка вона йде, дуже надійна, класна коробка. Е, стоїть, ніяких ще нюансів не було у нас з цими автомобілями, з цими коробками. Тобто D Q п'ятсот коробка, семиступка мокра, дволітровий дизельний двигун на сто сорок кіловат потужності. Е, і, друзі, що саме важливе? Саме важливе те, що е, в цьому автомобільчику в нас е, пробіг всього-навсього п'ятдесят п'ять тисяч. п'ятдесят п'ять тисяч пробіг по автомобілю, це рідний пробіг в цьому автомобілі, він підтверджується офіційним дилером і підтверджується абсолютно всім, чим тільки можна підтвердити в цьому світі цей пробіг. Так що, друзяки, сто відсотків рідний пробіг, п'ятдесят п'ять тисяч. От. Ну, як ви бачите, на дуже прикольній комплектації. Тут е, реально хороша, класна комплектація от цього автомобіля, і R-Line, і дуже-дуже багато всього. Я вам пізніше трішки покажу по комплектації. Е, тепер по стану самого лакофарбового покриття, по зовнішньому стану автомобіля. Так, передня частинка автомобіля. Я не знаю, пані, що тут вам буде показувати, бо тут а, пробіг, е, тобто цей автомобіль відповідає по цьому пробігу, і тут абсолютно немає ніяких нюансів не по лакофарбовому покриттю автомобіля, немає ніяких нюансів не всередині, все чітко, гарно, реально, як в новому автомобілі. Так, є, є, є. Я то вам пройдуся ось так по кругу, щоб ви зрозуміли, що ніяких е, царапин, вмятин по цьому автомобілю немає. От. А все решту ви вже собі, коли приїжджаєте до нас на тест-драйв, пересвідчитесь і побачите. Е, знову ж таки, звертаю увагу на ось цю оптику, да, яка вона все рівно чомусь, не чомусь, а все рівно має оцю таку димку в фарі. Тобто я не знаю, не знаю нащо, але хтось мені щось сказав за цю оптику, то я буду показувати тепер цю оптику на кожному автомобілі, щоб ви мали розуміння, що це є нормою. От, і хтось каже, що в когось потіє, в когось не потіє, але я не хочу ні з ким спорити, просто вам розказую і показую те, що є по факту в вже триста п'ятдесятому чи якому там автомобілі, що є така штука, як оця запотівання ось цієї оптики, ось така димкою покривається, яка потім розпотіває.
Так, е, як завжди, зараз нам класно цей автомобільчик по лакофарбовому покриттю, щоб ви розуміли вже сто відсотків, що все добре з ним. Хоча, хто купував у нас автомобілі, то знає, що в нас все чесно, гарно, прозоро. Якщо треба, надамо вам прибор ще раз для вас, треба е- комп'ютерну діагностичку зробимо, тобто без проблем. Все зробимо для того, щоб ви були впевнені в кожному автомобілю. Так, бачите, так пройшлися ми. Є заднє ліве крило. Друзі, що може бути з автомобілем на п'ятдесят п'ять тисяч пробігу? Так, є. Є капотик. В общем, менше з тим. Ви бачите, автомобіль весь цілий, капот соточка у нас показала. Автомобіль весь цілий. Приїдете, хто не довіряє чи ще щось, будь ласка, беріть свої прибори, надамо вам прибор. Так що то не є якісь проблеми. Так, покажу швиденько вам тепер всередині, як автомобіль виглядає з пробігом п'ятдесят п'ять тисяч. От, щоб ви собі мали розуміння. Ну і далі по комплектації пробіжимося. Ну, бачите, тут пороги, просто пороги, сидіння. Блін, тут все як нове, реально. Руль, гляньте на цей стан руля, руль. Реально, як новий ця шкіра от на рулі, вона ще має такі, знаєте, не затерта, як пупиришки такі має, вона ще не глянцева, такі не затерті, бо затерті рулі, увагу, вони такі блискучі, а ця така ще матова шкіра на рулі. Ну, блін, приїдьте, більш побачите на тест-драйві, у нас покатаєтеся. Так, задня частинка, гляньте, от навіть на ось цей пластик, да, він е, під час експлуатації дуже багатьох автомобілів пошкоджується ось цей пластик на порогах, е, сидіння тут ззаді, оці, е, де трьохзонний клімат, оця, де підлокітник, ця панелька теж у нас пошкоджується. Тут все реально в ідеалі як нове. Прямо, прямо як нове, реально. Так, ззаді багажничок. Коврик має ось такий захисний гумовий в багажнику автомобіль. О, друзяки, що ж тут у нас є? Тут у нас є докаточка, докатка і, запа... і ще один комплект абсолютно нових коврів войлочних і докатка. Це дуже рідкість, до речі, друзі, щоб в Тігуані була е, ось така штука. От, ну, типу, я не знаю, можливо, з інших країн, але в Швеції це є рідкість абсолютно, коли е, в багажному відділенні лежить докатка, а не компресор та клей. Ну, у нас тут реально повний порядок. Порядок як з самим автомобілем, так і з комплектацією автомобіля. Так, є. Є, є, є. Далі, друзі. Далі, друзі, з цієї сторони, що я вам зараз покажу, от по автомобілю. Так. Порожки, знову ж таки, задній диван.
От. І передня дверка переднього пасажира у нас, гляньте, ну просто, ну прям, я не знаю, на ось ці пороги дивишся, в якому вони стані, да? Це ось цей пластик. Да, я так наведу вам, потримаю, щоб ви з більшою чіткістю. Ось лак, ось це, типу, ну блін, все прям в ідеалі, ідеалі. Так, ну, дійсно, дуже гарне авто, друзі. Так, надіюсь, ви по стану автомобіля зрозуміли, який він є зовні, який є внутрі, внутрішній стан даного автомобіля. Будь ласка, кому чогось буде замало, просіть, вам додатково зробимо фото, відео окремих деталей автомобіля, щоб ви собі вже зрозуміли до кінця, яке це в нас є авто. Так, друзі, що, зараз заведемо автомобільчик. От, заведемо і по комплектації. Так, ось бачите, ага, п'ятдесят сім тисяч пробігу автомобіля. Панелька у нас вже є цифрова рестайлінгова в даного, в даного авто. Опа, якісь у нас дзвонять клієнти. Так, хвилиночку, друзі. Алло? Добрий день. Та... Зараз я вас хвилинку наберу, добре, і поспілкуємося. Угу, добре, добре, зараз хвилинку набираю. Так, друзі, зараз клієнтам віддзвонимося швиденько, бо всі цікавляться автомобільчиками хорошими. Отже, друзяки, бачите, п'ятдесят сім тисяч пробігу. Е, автомобіль завели, все справно, як завжди робили комп'ютерні діагностики, діагностики по ходових, е, по лакофарбовому покриттю. Тобто все-все зробили, все, що треба для вас, щоб ви запевнили, що автомобіль є в дійсно хорошому як технічному, так і зовнішньому стані автомобіля. Так, є, да? Е, є, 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 є. Далі. По комплектації, друзі, по комплектації, погнали, погнали по комплектації. Знову, що ми бачимо? Бачимо на рулі адаптивний круїз-контроль, цифрова панелька приладів у нас тут є. Е, дуже прикольно дивиться, до речі. Потім у нас є е, штатна навігація. Ця навігація нам виводиться ось сюди. Ось сюди вона виводиться на центральну вашу панельку перед очима може бути ця навігація. Далі, друзі, трьохзонний клімат-контроль в автомобілі, Webasto є. До речі, в автомобілі є два ключі та оригінальний також пульт на Webasto. Це дуже зараз зручно, тому що ви собі з квартири, з будиночку нажали кнопку, раз, автомобіль, в автомобілі загорілася ось ця кнопочка, і воно починає нас обігрівати. В моторі нагріває масло до сімдесяти градусів і обігріває повністю весь салон. Це Webasto. Далі маємо підігріви сидінь, підігріви руля є присутні в даному автомобілі. О, далі старт-стоп є кнопочка, самопарковка є в автомобілі, нажимаємо, автомобільчик сам паркується. Далі маємо камеру заднього виду, парктроніки триста шістдесят градусів, вибір режиму руху їзди, зараз також є це актуально. Ось вибираємо сніг, актуальне є це Е, ця функція в автомобілі. Далі, що є в нас ще в автомобілі цьому? Що ми бачимо? Ага, далі, асистенти. Які в нас є асистенти? Є в нас асистент Lane Assist. Lane Assist — рух автомобіля по е, смугах, сам рулює. Далі Side Assist — це в нас є мертві зони в автомобілі. Класна опція. Е, Далі є виїзд з міської парковки та Front Assist. В цьому автомобілі в нас є. Отже, всі асистенти, які є в Volkswagen Tiguan максимальній комплектації, тут у нас є присутні в цьому автомобілі, друзі. Також є підігрів та електроскладання дзеркал. Це теж ви дуже сильно любите. Що ще? Також є всі повністю в наявності документи до автомобіля, які підтверджують покупку, пробіг даного авто. Потім, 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 як завжди, маємо Android Auto, Apple CarPlay. В цьому, о, до речі, друзі, да, читайте разом зі мною. Ви вперше запустили онлайн-сервіс для використання функції, її потрібно налаштувати, запустити асистент конфігурування. Тобто в цьому автомобілі навіть ще ніхто ні разу не підключав ні Android Auto, ні Apple CarPlay. От, дуже ще крута штука у нас є в, в кондиціюванні, є де управління трьохзонним кліматом контролем, є штучка Webasto, да, ви собі заходите, нажимаєте «Установити», і ви собі встановлюєте на потрібну тривалість роботи Webasto, на будь-який день ви собі встановлюєте, приходите навіть без ось цього пультика, да, щоб собі часом забув, часом не включив, так вам уже просто автомобіль буде кожен день на потрібний, який ви встановили, кожен день буде вам прогрівати даний автомобіль, ви будете сідати абсолютно тепле авто. Отак, друзі, так що далі побігли, побігли, побігли далі, друзі, побігли по, по комплектації. Ага, друзяки, сидіння. Зверніть увагу на сидіння. Сидіння — це у нас є ергокомфортні сидіння з боковою підтримкою та ось цією підтримкою. Ну, повірте мені, дуже зручно в цих сидіннях сидіти. Дехто хоче шкіру, але, друзі, повірте мені, шкіра абсолютно тільки є в одному плюс має ця шкіра. Шкіра те, що якщо щось на неї попало на шкіру, якийсь бруд, ви його легко можете витерти і у вас буде чисте сидіння. Тут в цьому варіанті, де є алькантара, трошки важче це буде відтирати, але повірте мені, друзі, літом е, ноги в нас не потіють на таких сидіннях, не так як на шкірі, що ви повністю, що все є мокре. Зимою абсолютно комфортно сідати, в нас є не холодно е, на таких сидіннях. Дуже приємні ці сидіння і на дотик. О, далі, в сидіннях в нас є функція масажу, що у водія, що в пасажира є. І є ще ось так, що під підтримка колін у нас є, в цих сидіннях є підтримка колін. Ну, повірте мені, ось ці сидіння, я не знаю, можливо, це комусь плюс, комусь мінус, але ось такі сидіння є найкомфортніші і найзручніші в даних автомобілях. Я маю на увазі про Тігуани. Бо, повірте мені, в мене вдома самого такий самий Тігуан і стоять шкіряні сидіння, вони прості, круглі, без підтримок, вони не є зручні, як ось ці сидіння. Так що Е, повірте мені, ці ж сидіння є великий-великий плюс, мають, вірніше, ці сидіння мають великий плюс в даному автомобілі. Так, є, до речі, до речі, диски в нас встановлені на автомобільчику R двадцятого розміру. Оригіналь, оригінальні R-Line диски двадцятого розміру. Резина в нас рідня, літня стоїть на автомобілі цьому. Ну, друзяки, що поробиш? Якщо купляєте такий автомобільчик, ви розходите на е, плюс-мінус таке авто з таким пробігом, я би радив купувати сюди нову зимову резину. А так, поки продаємо на літо. За резину будемо окремо говорити. Далі, по комплектації R-Line пакет автомобіль має. Е, оптика. Оптика в нас максимальна, є Full L E D з функцією вирізання автомобіля з потоку. Е, блін, вже тринадцять хвилин відео, друзяки, багато вам розказую, але це авто варте того, що про нього багато можна було говорити. Е, далі, що в нас ще є по цьому автомобілю, да? Ага, друзі, в автомобілі ще дуже зручна і класна функція безключового доступу. Ви собі зайшли раз, закрили, дзеркала зложилися, автомобільчик у нас закритий. Раз, руку приложили, автомобільчик відкрився. Ключ в киш-, постійно в кишені або в сумці собі, дуже класна зручна опція. Далі, ще, друзяки, саме прикольне, що ви всі любите всякі фішки. От, прибамбаси в автомобілях, значить, у нас тут є опція, коли махаєте ногою, оп, і у нас відкривається електробагажник. Автомобіль має електрокришку багажника. Ви собі змахнули ногою, електро-, електробагажник відчинився. Ви собі змахнули знов ногою, електробагажник у нас зачиняється. Так що, друзі, теж дуже прикольна опція. Ви такі любите, друзяки. Як на мене, що тут не вистачає? В цьому автомобілі не вистачає лише у нас, е, е, мені здається, панорами, проекції і максимальна комплектація виходить даного автомобіля. Так що, друзі, е, до чого я веду? Веду до того, що автомобіль є пригнаний для продажі. Вартість даного автомобіля десь буде орієнтовно вартуватися біля тридцяти п'яти тисяч доларів. Хто шукає собі дійсно хороший автомобіль на класній комплектації і розраховує на такий бюджет, будь ласка, завітайте до нас. Е, безкоштовна кава, чай, безкоштовний тест-драйв. Е, все надамо вам для того, щоб е, перевірити і переконати, що автомобіль є дійсно хороший і достойний уваги. Будь ласка, друзі, завітайте. Будемо раді бачити вас. І що, друзі, на зв'язочку. Всім гарного дня. Пока-пока.